Етап перший. Організаційно-підготовчий. Пункт 1.1. Історико-технічна довідка про об'єкт проєктування. Пункт 1.2. Аналіз виробів-аналогів. Павук – загадковий талісман, з яким пов'язана безліч легенд та переказів. За традицією павуків вішали на стелю у будинку у червоному кутку, їх підвішували також і над головами молодих під час весілля, і над колискою немовлятки. Протягом року павук оберігав господарів будинку, а в його павутинні заплутувались всі нещастя та хвороби. Для виготовлення таких павуків використовують нарізані соломинки різного розміру, а через внутрішню частину нанизують нитку, яка скріплює їх. Із них формують різноманітні фігурки і підвішують їх до стелі. У сучасному вигляді цей виріб можна створити із паперових або пластикових трубочок від напоїв та пофарбувати у різні кольори відповідно до стилю кімнати або вашого будинку. Розглянемо три види вироби-аналоги. Завдання: заповнити таблицю, оцінити вироби-аналоги по п'ятибальній шкалі за показниками якості. Етап другий. Конструкторський. Пункт 2.1. Ескіз виробу, розробка конструкційної документації. Завдання: розробити ескіз майбутнього виробу та кресельника.